Ті, хто віддали своє життя за вільну та незалежну Україну, в Івано-Франківську родинам загиблих героїв вручили посмертні державні нагороди. Орденом «За мужність» третього ступеня та медаллю за військову службу Україні нагородили Володимира Рибчука з Косівщини. На захист держави, каже мати бійця Марія Іванівна, син став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Брав участь у найважчих боях, неодноразово був поранений та після лікування завжди повертався до побратимів. Проте у грудні минулого року загинув на Луганщині.
Був патріотом, був на, на Майдані, і з Майдану так почалося. вісімнадцятого лютого був ранений, потім схід, потім у п'ятнадцятому році було поранення осколкове, яке із ним, із тим і загинув. Потім був е, під, у селі Студено Харківської області. Також в машині було п'ятнадцять, п'ять чоловік, то один Володя залишився живим. І було двадцять два двохсоти і дев'ятнадцять трьохсотих. Був на реабілітації довгий час.
Питання підтримки родин загиблих бійців, переконана голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, завжди на часі. Тож турбота про них наразі є одним із пріоритетних напрямків роботи, адже важливо вчасно і оперативно реагувати на потреби чи проблеми родин.
Також зараз формується при обласній військовій адміністрації, при всіх районних військових адміністраціях департаменти, управління, відділи, це залежно від структури того чи іншого підрозділу, управління ветеранів, які виключно будуть займатися питаннями наших ветеранів, наших родин загиблих. У нас є при департаменті відповідний, при департаменті соціальної політики є відповідний такий структурний підрозділ, але в час війни багато є проблемних питань у наших родин загиблих, у наших ветеранів, тому ми максимально цю роботу активізовуємо.
Загалом посмертні нагороди вручили одинадцятьом захисникам України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.